Приїхали довгожданні кольця. Нижні прокопали, зараз будемо прокапувати верхні. На каналі Будівельник 3Х. Ох, мої котики зарили ями на каналізацію. Тобто ми вчора їх поставили. Тут два і поруч. Потім два вони прокопали. Якось так цікаво. Два поставили, потім ми наверх ломами закинули. І вони потім обкапували, обкапували, аж поки не просадили друге кільце. Зараз все це діло замажемо, ніші промажемо, проведемо нову каналізацію в цю хатинку. Ну і зробимо дренажик, щоб їх викачувати там раз на рік приблизно. Цих 4 куба. Ну тут 4 кольця, кожне по 2, 8, пардончик, 8. Ну і не забуваємо нашим котикам після роботи наливати по 100 грам чарівного молочка. Що ж, до наступних зустрічей. Вітаю на каналі Будівельник 3Х. З вами дядя Юра, дядя Вася і дядя Валера. Так, що в нас тут сьогодні ми <laughs> добудували?
О,
Ступеньки на пісочок попіднімали на подвір'я.
як положено.
Так, ідемо далі. Тут у нас пайка почалась, тому що взяли цей домик, тут, ну, не було комунікацій взагалі вже. Зайшли вон 20-ю трубою. Там внутрі попаяли, тут поки так. Тимчасово технічка перевірена, нічого не капає, водичка вже в хату пішла. Скважину пізніше покажу в наступних роликах, яку нам набомбили, два круга вкопали однакових. Це в нас літній душ і туалет. Ну, поки якось так. Вітаю вас на каналі Будівельник 3Х, 1Х, 2Х і Юрій Саныч 3Х. Це так мене дружина називає. Супер 3Х. Ось Валера з Васею перебудували. Тут в нас пішла каналізація нова. Ось такі плити мені нравляться, ось вони до бесідочки класно спускаються. Ну і ось там, в принципі, зарили нові труби до новенького туалета, який якраз зараз будуємо. Давайте на пам'ять знімемо відео про віконечко, так, Ваня, яке ми відкопали. Відкопали віконечко, тут пластикове поставимо. В принципі, тут у нас буде душ, умивальничок, майдадирчик, ну і туалет на своєму місці залишається. Все, всім дякую за увагу. Мир без русні. У вас на каналі Будівельник 3Х. І як завжди, в одного і другого хая дозвол на зйомку не попитав, тому перевіримо, чи всі ха на місці. Он ха Василь, ха Василь, ха Валерій закивав п'ятами на двір. У нас там гарно, не стидно знімати двір. Ха Валерій.
І ведучий Ха Юрій. Тож подивимося на реставрацію нашого старенького санузла. Придбали ми за копійки отаку літню кухню, і ми почали ремонт з санузла. Наче показали там в минулих відео, подивіться, як тут все було вбито, не було віконечко, і що ми наробили, покажу я вам в цьому відео. Один ха не покидає пост, тож закомандували мої два ха віконечко врізати перше. Тут у нас буде туалет, тут умивальничок, все це ми діло, стіни старі повикидали, понашивали профіля, зашили це все гіпсом. На все про все уйшло у нас неділька, і майже все готове. Тут в нас сьогодні ще докупив Леруа Мерлен дешеву підлогу. 2000 гривень, 3 квадрата. Ну, в принципі, робоча зона, та, яка треба, щоб була тепла. Тут у нас умивальник, туалет і душова кімната. Там ця, як вона там, прасочка, пралочка, бойлер, там це не треба. Ось 2000 гривень, будь ласка, плюс термостат з сенсорними кніпочками, плюс 1300 гривень буде тут, покажу в наступних відео. І в чому прикол? Ну не тікай звідси, головний самий ха. Ох, ті ха, вони без хорошої літрухи не працюють, я вам так скажу, ребятушки. Всі виводи, і це в нас душик. І то, що мені подобається, що мені посоветувала моя дружина, без скла. Тут у нас плиточка така сіра, вже купили, в наступних відео покажемо. До речі, в Леруа Мерлен зараз вона по очень класній ціні, 300 гривень за квадрат. Сіра плитка на підлозі. Тут чорна така плитка з рисочками всякими такими жовтими. Ну, теж буде пушка, мені подобається. Заш'ється надійно. Це все недорого. Кому цікаво, напишу повний кошторис. Це в нас зашивається. Тут у нас буде душик, сміститель. Тут що хочете, нема багато коштів, можна просто шторку на перший час. У майбутньому так само можна поставити профіль і яке скло, яке там, ну, можливо, в ту сторону відчиняється. Це все можна придумати. Проте в нас, в нашому даному випадку, це буде просто шторка, економ варіант, мене це влаштовує. Проте, якщо хочете подивитись варіант подорожче, будь ласка. Що ж, хочете варіант подорожче, буде вам подорожче. Тут в нас іде скло гартоване, іде, додається профіль, плюс монтаж і робота, яка теж стоїть, коштує недешево. Такий от профіль зверху. Ну, якщо кошти є, ну, будь ласка.
Одразу скажу, світліше скло не так видно п'ятна, легше відмивається. Проте це все кошти. Це все кошти. Якщо хочете варіант, який ми на початку вам запропонували, він практичний та недорогий, так як ми рекомендуємо робити на нашому каналі Будівельник 3Х. Що ж, усім дякую за увагу. Ось наш санузел, звітую. Почали ми з підлоги. Нагадаю, купив отаку теплу підлогу недорогу. 3,6 квадрата. Якраз оця зона, де будуть ходити, коли виходите з душа. 2000 гривень, це 3,6 квадрата. Плюс буде терморегулятор, покажу в наступних відео, який купив за 1400 гривень. Все це в процесі. Ну, пліточка вимиється, шви позатираються. Кілті купую завжди шви, дуже класні. Рекомендую. Також покажу. В Епіцентрі тільки я їх купую. Затірочка недорога. Кілограмчик там в межах, ну як, відносно недорога. 250 гривень, це десь в доларах скільки це, я не знаю, 6 доларів, мабуть так. Класна затірочка, це вся пліточка вимиється, покажу на виході і буде пушечка. Тож усім дякую за увагу. Тож, така була сьогодні інформація. Всім дякую за увагу. Василь взяв сокиру, я трохи злякався. Треба з'йобуватися. І не забувайте, що якби ми не допомагали ЗСУ сьогодні, де би ми були завтра. Тому підтримуйте і словом, і ділом наші Збройні Сили. До перемоги!
До перемоги. Фух.